Діяльність закладів позашкільної освіти, реалізовані навчальні та творчі проєкти, участь у конкурсах та грантових ініціативах. Такі питання обговорювали десятого лютого в ході апаратної наради міського голови. Керівники позашкільних установ міста звітували про проведену роботу та результати діяльності за дві тисячі двадцять четвертий рік. Зокрема, директорка Центру творчості дітей та юнацтва Тетяна Савченко доповідала про підсумки реалізованих проєктів, досягнення вихованців закладу та ключові напрямки роботи.
Дитина щаслива тоді, коли її люблять, розуміють, цінують і підтримують. Це кредо колективу працівників Центру творчості дітей та юнацтва міської ради, якому у дві тисячі двадцять п'ятому році виповнюється дев'яносто років. За цей час заклад досяг достатньо високого рівня свого розвитку. Це Т Д Ю є провідним закладом позашкілля в області і на сьогодні, згідно наказу МОН України, входить до переліку найбільших позашкільних закладів України. В наш непростий час позашкільна освіта – це не просто додатковий компонент навчання, а життєво важлива частина розвитку молоді. Тут створюється безпечне сучасне середовище, де вони можуть спілкуватися, отримувати підтримку та реалізувати себе. Саме таке безпечне сучасне освітнє середовище ми прагнемо створити в нашому закладі. Це наявність сховища на випадок повітряної тривоги або надзвичайних ситуацій, контроль доступу до закладу, відеоспостереження та охорона, дотримання санітарно-гігієнічних норм та техніки безпеки, безпечні сучасні комфортні умови для занять та заходів, психологічна підтримка, соціальна інтеграція. В сучасних реаліях, особливо під час війни, створення такого простору є одним з найважливіших завдань позашкільної освіти. Під час самооцінювання освітнього середовища закладу батьки оцінили наше середовище на високому рівні.
Як зазначає Тетяна Савченко, основною умовою для забезпечення якісного освітнього процесу в центрі є сучасна матеріально-технічна база, яка щорічно оновлюється. У дві тисячі двадцять четвертому році вона була зміцнена та поповнена. Обладнання модернізували завдяки бюджетному фінансуванню, а також спонсорським внескам, грантам, платним послугам та участі в проєктах на загальну суму чотириста п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
За рахунок бюджетних коштів зроблено капітальний ремонт сходів на центральному сході в приміщення, за що дуже вдячна всім, хто зрозумів нас. За ініціативи міського голови були виділені бюджетні кошти в сумі п'ятдесят тисяч гривень на кожне сховище, які мають у наших закладах освіти, за які було придбано для комфортного та безпечного перебування в сховищі матеріали. За рахунок додаткових джерел фінансування оновлено технічними засобами шість навчальних кабінетів. Це телевізори, ноутбуки, принтери та настінні класні дошки. За ноутбук я дуже вдячна депутату обласної ради Пахомову Дмитру за те, що ми маємо, участвуючи в проект, проєкті «Помічник собі, порадник тобі», Ноутбук та ліцензійні програми.
Також коштом донора придбали штори для затемнення. Їх розмістили у шести кабінетах першого поверху. Також заклад у дві тисячі двадцять четвертому році розпочав модернізацію освітлення в навчальних кабінетах. Окрім цього, в минулому році системно проводили поточні ремонти та оновлювали матеріально-технічну базу.
Зробили закупівлю необхідних матеріалів та провели повну заміну обладнання мережі інтернету в приміщенні закладу та провели додаткову мережу в сховищі для організації освітнього процесу під час повітряної тривоги. Він у нас працює там краще, ніж у, у приміщенні. Провели ремонт каналізації в туалетній кімнаті та підвалі, придбали для освітлення коридорів туалетних кімнат та навчальних кабінетів ліхтарі на період відключення світла. Поповнили базу костюмів для театральних, хореографічних, вокальних колективів та циркової студії «Удай», колективу художньої гімнастики «Золотий обруч» на суму дев'яносто вісім тисяч гривень. В цьому ж році були організовані поїздки вихованців на конкурси, фестивалі, змагання, походи на загальну суму двісті вісімдесят сім тисяч. Користуючись нагодою, хочу подякувати батьківській громаді за моральну та матеріальну підтримку нашого освітнього процесу.
В освітній діяльності Центру творчості дітей та юнацтва ключову роль відіграє професіоналізм педагогічного колективу. Такий педагог здатний зацікавити вихованців, що є важливим для мотивації їх до самостійного навчання, творчої діяльності та бажання навчатися саме у цього викладача.
Сучасний педагог позашкілля має бути відкритим до нових знань і технологій. Це надважливе завдання виконує методична служба закладу. У двадцять четвертому році зусиллями методичної служби було знайдено багатопланове інформаційне середовище, а саме віртуальний методичний кабінет, що є сучасним інструментарієм супроводу методичної роботи закладу.
Інновації є невід'ємною складовою якісної освіти, зазначає директорка. У закладі понад десять років діють банки інноваційних технологій, які щороку оновлюються та доповнюються.
У двадцять четвертому році в закладі дванадцять педагогів працювали в інноваційному режимі. До банку інноваційних технологій та новітніх методик, що втілюються в освітній процес, увійшли освітня модель «Школа сприяння здоров'ю», технологія саморозвитку Монтессорі, методика К'юзінера, сенплей, пісочна терапія, використання лего-технологій в освітньому процесі, оздоровчо-розвивальна технологія Сафі, Сафі Дансе, методика Генкі Інглиш, енергійний англійський, технологія Є. Логін, Лонін в системі мовної підготовки в гуртку англійської мови, екохвилинки в системі роботи гуртка образотворчого мистецтва, вокально-методичні принципи Глінки в сучасному навчальному вокалі, музично-дидактичні технології на заняттях музичного виховання, технологія біомеханіки Всеволода Мейерхольда.
Також у квітні двадцять четвертого року педагоги-новатори взяли участь у Всесвітньому дні творчості та інноваційної діяльності. В межах цього в закладі провели ярмарок інновацій, де представили досвід педагогів. Долучалися освітяни і до інших інноваційних ініціатив.
Всі педагоги, що впроваджують інноваційні практики, взяли участь у челенджі «Кейс креативних ідей» та продемонстрували створення власноруч відеоролики презентації своїх інновацій на заняттях гуртків.
Челендж проходив на офіці-, на офіційній сторінці Facebook.
У закладі працюють над тим, щоб покращити методи навчання та зробити роботу педагогів більш ефективною. Тож долучаються до конкурсів професійної майстерності та педагогічних змагань.
Всеукраїнський конкурс рукописів навчальної літератури для позашкільних закладів. Результат лауреат всеукраїнського конкурсу – друге місце. дев'ятнадцятий конкурс проєктів адресований педагогічним працівникам професора Ореста Цапа. Результат – перше місце. Одинадцятий всеукраїнський конкурс «Творчий вчитель, обдарований учень». Результати друге та три, да, два третіх місця. Лауреати конкурсу. Міжнародний конкурс «Планета знань». Результат – перше місце. Міжнародний конкурс психологів «Психологія освіти Литва». Результат – чотири перших місця. Між-, другий міжнародний конкурс талантів «Палітра талантів», місто Київ, дипломант першої премії. Восьмий всеукраїнський конкурс «Педагог-новатор». Результат – третє місце та дипломи учасників. Національний всеукраїнський відкритий конкурс педагогічної майстерності «Алея зірок України». Результат – перше місце. Всеукраїнська премія «Конкурс для працівників освіти «Світочі освіти. Динаміка успіху». Лауреат премії «Світоч інклюзивної освіти». Результатами плідної методичної діяльності педагогів у двадцять четвертому році стало написання та затвердження в управлінні освіти Чернігівської обласної державної адміністрації тринадцяти навчальних програм, які стали в нагоді всім освітянам-позашкільникам області.
Поширення та популяризація власного досвіду є важливою складовою роботи педагогів Центру творчості, зазначає Тетяна Савченко. Протягом року вони ділилися своїми напрацюваннями з колегами на міському, обласному та всеукраїнському рівнях.
Особливе місце поширення досвіду серед освітян займає пропаганда друку у фахових виданнях, місцевих засобах масової інформації, репортажі на телебаченні і поширення на освітніх інтернет-платформах соціальних мереж. Створивши безпечне освітнє середовище, підготувавши творчих креативних педагогів позашкілля, ми починаємо свій освітній процес в нашому закладі. Таким чином, початок навчальної роботи позашкілля є комплексним процесом, який вимагає ретельної підготовки і враховувати поточні умови і виклики.
Початок навчального року в закладі традиційно розпочинається першого вересня днем відкритих дверей. Тоді маленькі прилучани знайомляться з центром творчості та долучаються до гуртків, секцій та творчих колективів, які очолюють талановиті педагоги.
У двадцять четвертому році педагогічний колектив налічував п'ятдесят три педагоги. Вища освіта – тридцять вісім, середня спеціальна – дванадцять, звання керівник гуртка методист – шість, звання психолог-методист – один, звання заслужений працівник освіти України – один, відмінники освіти України – чотири, майстер спорту України з кікбоксингу – один.
За результатами моніторингу на кінець першого семестру двадцять четвертого двадцять п'ятого навчального року в Центрі творчості дітей та юнацтва працює сто шістдесят шість дитячих об'єднань, у яких навчаються тисяча вісімсот вісімдесят три вихованці віком від трьох до двадцяти одного року. В порівнянні з попереднім роком кількість дітей збільшилася.
Було сто двадцять вісім дитячих об'єднань, в яких навчалося тисяча вісімсот тридцять шість дит-, е, тридцять шість дітей, і що трошки радує, що у нас примножується кількість і груп, і дітей.
Серед вихованців Центру позашкільної освіти є і дітки з інвалідністю. Інноваційні процеси, що впроваджуються в українському освітньому просторі, спрямовані на інтеграцію дітей з особливими освітніми потребами в загальний навчальний процес. Це забезпечує створення умов для отримання ними якісної освіти, відповідно їхнім здібностям і можливостям.
Для роботи з дітьми з інвалідністю залучені педагоги високого рівня підготовки та професійної майстерності. Ці керівники модернізували навчальні програми для роботи з дітьми, в яких враховані спеціальні методики, інтерактивні форми навчання. В роботі з даною категорією дітей започатковано довготривалий проект «Я завжди поруч» з залученням керівників, психологів та батьків-вихованців. На сьогодні до гурткової роботи закладу залучена тридцять одна дитина з інвалідністю. Дві групи дітей працюють на базі Центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Світанок», п'ять дітей займаються на індивідуальній формі на базі гімназії дванадцять, решта навчаються в гуртках різних напрямків. Для дітей проводяться заняття з образотворчого декоративного вжиткового мистецтва, організовуються творчі майстер-класи, виставки дитячих робіт. Діти залучаються до участі в фестивалях, конкурсах та виставках в міській бібліотеці імені Любові Забашти, за що ми вам, Людмила Івановна, дякуємо. Тому що це діти особливі і вони просто щасливі були від того, що взяли участь у цій виставці.
Як говорить директорка закладу, освітні процеси в гуртках та студіях Центру творчості здійснюються за сорока восьма навчальними програмами позашкільної освіти. Серед них сорок програм є авторськими та мають акредитацію, затверджену на рівні області. Там, говорять, Прилуки займають лідируючу позицію, оскільки всіма програмами Прилуцького центру творчості користуються заклади позашкілля усієї області. В установі також діють колективи, які мають народні звання, почесні титули та відзнаки.
В Ц Т Д Ю працює два колективи з присвоєним званням «Народний художній колектив», шість зі званням «Зразковий художній колектив». Надзвичайно важливою на сьогоднішній день є сформована в центрі виховна робота, яка охоплює всіх здобувачів позашкільної освіти.
Виховна робота в закладі здійснюється за напрямками, які є пріоритетними та відповідають вимогам часу. Особлива увага приділяється національно-патріотичному вихованню та волонтерській діяльності, до яких активно залучаються працівники, вихованці та батьки.
В рамках національно-патріотичного виховання для здобувачів освіти в двадцять четвертому році організовано та проведено всі традиційні заходи з нагоди Днів Незалежності України, захисника України, Соборності, Героїв Небесної Сотні, новими формами роботи, в яких стали інтерактивні квести, флешмоби, благодійні ярмарки, продажі та інтелектуальні змагання. Особливу увагу педагогічний колектив приділяє співпраці з волонтерськими організаціями міста. У двадцять четвертому році було на постійній основі організовано передачу малюнків та виробів декоративно-вжиткового мистецтва. У відділі художньої самотворчості педагоги здобувачів залучають здобувачів позашкільної освіти та їх батьків до виготовлення окопних свічок, яких виготовлено та відправлено за звітний період сто двадцять. Започаткована робота по плетінню маскувальних сіток, до якої залучені і працівники, і вихованці, і батьки. п'ятдесят чотири маскувальні сітки виготовлено лише в двадцять четвертому році, відправлено захисникам України. На двадцять три тисячі зібрано продуктової допомоги, засобів гігієни, теплих речей передано громадській організації «Патріот». До Дня Святого Миколая новорічних свят проведено благодійний ярмарок-продаж Під час якої зібрано десять тисяч гривень, на які придбано лікарські засоби, теплі речі та передано воїнам.
З дві тисячі четвертого року в закладі реалізується проєкт «Школа сприяння здоров'я». Ініціатива спрямована на формування у дітей здорового способу життя. Для успішної реалізації проєкту в закладі була створена та регулярно оновлюється необхідна матеріально-технічна база, зазначає Тетяна Савченко.
У двадцять четвертому році спортивний майданчик на відкритому повітрі поповнено турніками, лавочками, проведено ремонт та відновлення тренажерів. Для спортивної зали придбано гімнастичні мати, обручі, скакалки, булави та м'ячі. В рамках проекту постійно проводяться рухливі перерви, флешмоби, турніри з настільного тенісу, бадмінтону, спортивно-розважальні програми, квести, змагання з фігурного веловодіння, майстер-класи та онлайн-челенджі. <clears throat> Здобувачі проводять походи та тури вихідного дня. Вихованці гуртка «Айкідо», відомому в нашому місті, також долучаються до участі в даному проєкті, популяризуючи здоровий спосіб життя і примножуючи свої здобутки в перемогах в змаганнях. Зокрема, це призові місця на всеукраїнських змаганнях з кікбоксингу, чемпіонаті України з боксу. Приємно, що вихованці гуртка «Айкідо» долучаються і до благодійності. У двадцять четвертому році був проведений учбово-методичний семінар, під час якого зібрані кошти на закупівлю металодетекторів для розмінування Чернігівської області. З гордістю хочу відмітити роботу гуртка пішохідного туризму, який єдиний в нашому місті. Вихованці гуртка є постійними учасниками чемпіонату України з пішохідного туризму, де здобувають призові місця. Зокрема, в двадцять четвертому році це три перших місця чемпіонату України з пішохідного туризму. У двадцять четвертому році вихованцям присвоєно перший спортивний двом вихованцям, другий спортивний двом вихованцям, другий юнацький п'ятьом вихованцям, третій юнацький п'ятьом вихованцям. Але саме головне, що можна відзначити, це в двадцять четвертому році, не дивлячись ні на які перипетії, які є у нашому житті, двадцять вихованців на чолі з Юрієм Віталійовичем пройшли вже другий раз поспіль похід другого ступеню складності за маршрутом водоспад Малий Кузьминець, село Бистриця, і підняли прапор України на вершині гори Говерла.
Директорка Центру творчості дітей та юнацтва говорить, під час шкільних канікул робота закладу позашкілля не припиняється. Влітку вихованці мають можливість брати участь у цікавих заходах, корисно провести свій вільний час, дізнатися багато нового та спілкуватися з однолітками.
Літня відпочинкова кампанія в центрі пройшла під гаслом «Веселе літо», під час якої організовано проведення днів відділів. Це нова форма, яку ми використовуємо. Кожний день має свою назву, у нас їх п'ять напрямків і кожний день має свою номінацію. Щодня кожен відділ збирає своїх дітей на змагання, квести, майстер-класи та на завершення всі мали змогу дружно спекти картоплю на багатті, у нас є, спасибі Богу, парк, і організувати солодкий пікнік. Це було таке щастя для дітей, ви б бачили цих, обличчя цих дітей. Загалом, загалом ми могли можливість за червень місяць охватити близько тисячі дітей, які відпочили в червні місяці, не дивлячись, що не було табору, але ми змогли. Вони були у нас із десятої до трьох годин дня і, звичайно, Одержали задоволення і ми від цього, і діти.
Після повномасштабного вторгнення особливу увагу приділяють підбору репертуару. Вже три роки він має патріотичний характер.
Значна кількість репертуару носить патріотичний характер, любов до своєї країни, Прилуцького краю та мрій про мир. Результатом такої роботи це сім концертів, дванадцять тематичних концертів для батьків-здобувачів позашкільної освіти, які проводяться в травні-червні місяці.
Як розповідає Тетяна Савченко, співпраця з батьками є важливою для успішної роботи Центру творчості. Головна мета такої роботи – створити партнерські відносини та залучити батьків-вихованців до навчального процесу.
Батьки беруть активну участь у проведенні батьківських зборів, святкових заходів, сімейних майстер-класів, спортивних заходів, лекторіях та тренінгах, благодійних акціях. Впроваджуємо практику Дні батьків у закладі, коли вони мають змогу відвідати заняття відкриті та майстер-класи разом із дітьми. Батьківська громада є активним учасником в раді закладу. Спільні зусилля педагогів та батьків сприяють гармонійному розвитку вихованців, допомагають нам реалізувати, їм, дітям реалізувати свої здібності і формувати позитивні життєві орієнтири.
Позитивний освітній простір неможливий без якісної роботи психологічної служби. Враховуючи сучасні виклики, її діяльність спрямована на створення комфортного середовища та всебічний розвиток дітей.
Другий рік поспіль в закладі ведеться робота в рамках проєкту «Практикуму протидіємо разом». Проводиться коучинг для педагогічних працівників «Позитивне мислення, самопорятунок». Для здобувачів освіти проводяться різноманітні тренінги. Для батьківської громади Академії дошкільних наук в рамках проєкту «Батьківська школа» психологами проведено тренінг «Способи зняття емоційної напруги, шляхи відновлення». Психологічним супроводом охоплення родини військовослужбовців, внутрішньо переміщених осіб, які на заняття до психологів приходять цілими сім'ями.
В двадцять четвертому році колективи закладу активно долучалися до участі у різноманітних конкурсах.
У двадцять четвертому році юні обдарування всіх відділів нашого закладу взяли участь у ста чотирьох конкурсах, фестивалях, змаганнях, здобувши триста сорок три нагороди різних рівнів. З них сім конкурсів тільки за підтримки МОН України, де здобули перші, другі, треті місця та п'ять гран-прі.
дві тисячі двадцять п'ятий рік для Центру творчості почався з участі у грантових ініціативах.
Подано заявку на грантову допомогу програми Кусаноне уряду Японії на організацію роботи, про яку я мріяла. Я знайшла це «Школа безпеки влітку» на базі Центру творчості.
Міський голова Ольга Попенко відзначила продуктивну роботу Центру творчості дітей та юнацтва в дві тисячі двадцять четвертому році.
Ваш заклад – це зразок професійної роботи з дітьми. Вас не можна слухати, не можна не слухати без захоплення, не можна не слухати. Ви дійсно професійно організовуєте роботу. Ведеться господарська робота просто на високому рівні. Ви зміцнюєте матеріальну базу, ви розвиваєте матеріальну базу. Звичайно, що ви заслуговуєте тільки на похвалу.